Дорогі в Христі, слава Ісусу Христу! Зазвичай у суботу вечором коментую Євангеліє, яке буде читатися завтра в неділю в часі літургії, і, очевидно, від нього відштовхнуся, але головною центральною темою, яку би хотів порушити, це є пам'ять першого собору, що в Нікеї, який відбувся триста двадцять п'ятого року, оскільки значення цього собору має не тільки історичні коріння, але воно сягає і наших часів, і тих, що будуть після нас. Але найперше давайте відштовхнемося від Євангелія. Завтра буде читатися у церкві Євангеліє за євангелистом Іваном. Це є розділ сімнадцятий, стишки першого, з першого по тринадцятий. Це є фрагмент молитви Ісуса в Оливному городі перед страстями, коли Він молився, просив учнів, щоб його спомогли молитвою, вони спали, і Він приходить до них і каже: ви спите, очі вас зажурені. І він далі пішов молитися. І Іван Євангелист один єдиний у своїй розповіді залишив текст отої Ісусової молитви. Вона називається молитва архієрейська. Ось її текст. У той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно з владою, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого послав єси. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, отже, прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе перш ніж послав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. І слова бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і таки справді зрозуміли, що я від тебе вийшов, і увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої. І все моє твоє, твоє моє, і я прославився в них. Я більше не у світі, але вони у світі, і я йду до тебе, Отче святий. Ради імени Твого бережи їх, тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їм Твоє ім'я, я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не пропав, крім сина погибелі, щоб збулося Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Ось це завтра є Євангеліє, що будемо його читати.
слухати, перепрошую, в часі служби Божої. І головною темою молитви Ісуса Христа – це молитва за тих, яких Бог Отець довірив йому, тобто тих, яких мав вибрати зі світу. І очевидно, що ця молитва архієрейська є джерелом багатьох е, догматичних навчань церкви, зокрема про те, що Бог, Бог є один єдиний, але у Пресвятій Трійці, три особи у Божому єстві є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому ми, коли хрестимося, складаємо ось так три пальці на знак єдності Пресвятої Трійці Отця і Сина і Святого Духа, а два пальці згинаємо, тому що Ісус Христос був правдивим Богом і правдивою людиною. А також оте визнання віри, яке ми складаємо щоденно у літургії, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, воно саме було укладено вперше, перша частина, на Нікейському соборі, а довершена була на Константинопольському. Дуже багато людей не розуміють, що то означає ті всі собори, тощо. Я спробую вам сьогодні пояснити, про що йде мова. Отож, дивіться, щоб ви зрозуміли картину. У триста тринадцятому році імператор Константин, будучи ще далекий від християнства, він видає так званий Медіолянський едикт. Цим едиктом Константин, Константин Великий дозволив свобідне сповідування віри християнства. Але, очевидно, він побачив, що християнство є потужне, сильне, бо вони були чесні люди. І завдяки ним можна було врятувати імперію. Вони були добрими і воїнами тощо. І сталося так, що коли церква отримала повне право е, сповідувати віру, будувати церкви, до речі, тоді перейшли з хатів правити до церков, е, почалися інші проблеми, тобто внутрішня колотнеча в церкві, бо навіть не знала церква, хто, де, що існує, тобто апостол Павло закладав певні спільноти, потім його учні, потім учні тих учнів закладали, але церква ніколи не збиралася, не збиралася разом на якийсь собор. Собор – це є з'їзд усіх так єпископів церкви, яким Бог повірив стерегти оте навчання, навчання Боже, скажімо, таким, яке би було е, незмінне.
Ну і очевидно, що появилися ота внутрішні роздори у церкві, і головним таким роздором, який так конкретно почав тормосити не тільки церквою, але й імперією, це була так звана єресь Арія. Арія. Арія, про Арія, може, ви чули в операх є арії. І це є такі, якраз взяли назви від того Арія, оскільки він своє навчання розповсюджував за допомогою таких народних пісень. Ця єресь тривала кілька століть, до сьомого століття, або навіть далі ми зустрічаємо її прояви, але вона перетривала досить довго. Найперше, хто такий був Арій? Він родом був з теперішньої Лівії. Здобув він вищу освіту у Олександрії, колись це був центр філософії східної, центр економічний. Там навчався під керівництвом одного пресвітера, якого звали Лук'яном Антіохійським, він був відомим богословом. І він уже, той пресвітер, сам був, скажімо, далекий щодо того, щоб належним чином розуміти суть Пресвятої Тройці. Тим не менше, той Арій там вчився, здобув освіту, і потім його висвятили на священника у Олександрії. І він служив одному з престижніших храмів. Він сам на вигляд був аскетичний, дуже благочестивий і мав великий дар красномовності, тобто реторства, вмів дуже переконувати, тому набив, набув широкої популярності і великого розголосу. І, очевидно, згодом після свячень, оскільки був також і дуже вчений, він вступив у публічну дискусію зі своїм єпископом, який його святив, а це є Олександр, це є єпископ Олександрійський Олександр. Сьогодні ми маємо публічні дискусії у вигляді ток-шоу, телебачення, маємо сьогодні соціальні мережі, а колись це були публічні дебати на головних площах. І предметом дебат було саме те, ким є Ісус Христос. Що Він говорив? Він говорив, що Ісус Христос насправді не є Сином Божим, що не є Сином Божим у значенню, що є частиною однією з осіб Божества, тобто Пресвятої Тройці, що Він є створінням, хоч і перше серед усіх створінь. Друге, що він казав, що Ісус, син, син, тобто Син Божий, не був вічний, так? Був час, коли його не було, він говорив. Третє, що він не є того самого єства, що і Отець, тобто Отця ніхто не сотворив, але Сина сотворив Отець. А це цілковито суперечить ось цьому Євангелію від Івана, яке я вам читав, і яке завтра читатиметься в церквах. Ну і він говорив, що Христос – це є підпорядкована така істота, тобто про такий своєрідний Прометей між Богом і, і людьми. Ну і він, як я вже вам згадував, складав свої пісні, де висловлював таким чином свої погляди, поширював їх у формі поезії, ну і набув широкої популярності. Ну і побачивши це, побачивши це, імператор Константин, до речі, це з його ініціативи, вирішив скликати собор всіх єпископів Нікеї, тобто всіх єпископів своєї імперії. Такої події ще не було. Взагалі не було практики скликувати ці собори. От тепер собори хто скликає? Церковна влада, тобто папа скликає собор, чи там місцевого рівня патріарх, чи навіть єпископ. А тоді ця світська влада скликала імператор Константин, бо він побоювався також за єдність імперії всередині. І він не був богословом, але мав добрих радників. Серед того, серед грона тих радників були єпископи відомі. Ну і він хотів зберегти оту єдність церкви, боявся внутрішніх тих суперечок, хоча на них дуже не розумівся, і ініціював собор. Що означає ініціював? Він скликав всіх їх до Нікеї, в свою садибу імператорську. Більше того, єпископи були щойно після переслідувань. Щоб ви розуміли, вони були, дехто приїхав на собор шрамами, тобто після того, коли їх катували, без очей, без рук, або понівечений був за віру в період гонінь такого імператора Діоклеціана. Ну і уявіть собі, колишній їхній переслідувач кличе їх до того, щоб вони приїхали на собор. Вони дав їм навіть транспорт, бо вони не мали за що приїхати. І, відповідно, вони їхали за страхом, думали, що там уже на них чекає вірна смерть. Очевидно, не всі, але більшість. Вони боялися, що це така пастка або політична маніпуляція, і не довіряли Константинові. Ну і також дехто з єпископів остерігався, що імператор хоче таким чином нав'язати церкві немовби свою волю і поставить церкву у залежність від держави. Тим не менше, це десь, це були, якщо точно говорити, то це були травень, липень десь триста двадцять п'ятого року, з'їхалося всіх єпископи. Хоча подається, що їх було триста вісімнадцять, але їх насправді було двісті п'ятдесят єпископів. До речі, один з єпископів був з України теперішній, а саме з Херсонесу. Його підпис видніється під тими єпископами, які підписували рішення соборів. Ті рішення є, очевидно, видані соборів і грецькою, і перекладеними мовами. У мене є таке білінгвістичне грецьке, польське видання, але грецько-латинсько-польське, ще й італійське, бачите, позаді мене багато. Але я вам просто показую, що вони є, скажімо, доступні різними мовами, ці рішення. Так отож, з'їхалися тут близько двісті п'ятдесят єпископів. Єпископи, очевидно, приїхали ще з дияконами, священниками, радниками, і, очевидно, імператор їх все зібрав у себе на, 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 скажімо, віллі імператорській у Нікеї. Можете уявити, він забезпечив їхнє прийняття, перебування, проживання. Ну і що е, зробив той Нікейський собор? Він, очевидно, засудив того Арія, тобто його було виключено з церкви. Його книги, ті, які він там видав, було спалено, ну і аріяни вважалися тепер вже єресю і були відлучені від церкви. Крім того, саме тоді собор прийняв формулу віри, що, скажімо, Ісус Христос є єдиносущний з Отцем. То дуже важливе слово, воно не є біблійного походження, більше з грецької філософії, але рівний Отцеві. Народжений, а не сотворений, так як казав Арій. І ми це, ми це говоримо, очевидно, вірою. Щоб ви знали, за ту вірою багато крові ся пролило. І потім вони ще в свят... дату Пасхи вирішували, то також великі дебати були, бо треба признати, що коли були таких дві традиції щодо Пасхи. Була така партія, назвімо так, я сучасною мовою називаю, які називалися квартодецимани, бо вони вважали, що свято Пасхи належить святкувати того самого дня, що і юдейська Пасха, тобто незалежно від дня тижня. Ну і це переважно належали християни Малої Азії. Натомість більшість була за тим, щоби цілковито відмежуватися від юдейської Пасхи, кажучи, що треба святкувати Пасху саме у неділю, коли Христос воскрес із мертвих, щоб підкреслити важливість Воскресіння Христового. Ну і за цим стояв і Рим, і Західна церква вся, і Олександрія тощо. Тобто, е, е, одна партія говорила, що логічно відділитися цілковито від юдейської традиції, а ті квадродецимани, бо то чотирнадцять днів, вони святкували чотирнадцятого Нісана, та як юдеї, то казали, що треба зберегти євангельську точність і посилалися, зокрема, на цього апостола і євангелиста Івана.
Ну і тоді вони вирішили, що святкувати Пасху все ж таки треба у неділю, після весняного рівнодення, тобто це після повного місяця, орієнтовно після двадцять першого березня. Чому це так важливо було? Щоб відділити християнську, кажу, Пасху від юдейської і щоб уніфікувати практику святкування Пасхи, головного свята віри для усієї церкви. А щоб ви розуміли, що імператор Константин навіть і, скажімо, вислав лист такий був до єпископів, до єпископів, де сказав їм наступне, каже, я вам зацитую: «Ми вирішили не святкувати це свято разом з юдеями, які з огляду на свою сліпоту і бунтівливість заслужили на праведний гнів Божий. Вони зазвичай розгублені в тому, як рахувати дні, як часто святкують Пасху двічі в один і той самий рік». Каже далі, ми не, ми повинні, не повинні мати нічого спільного з юдеями. Христос дав нам інший шлях, і ми, відмовившись від їхніх помилок, повинні дотримуватися нашого способу обрахунку, який є святішим, найправильнішим і прийнятим в багатьох містах. Тобто це такі уривки, це з офіційного листа до, до єпископів, які не були присутні. Очевидно, що е, сьогодні би їх назвали антисемітами, але вони тоді чітко хотіли відмежуватися від юдейських звичаїв, тим більше кажучи, що саме Сина Божого вони не пізнали. Іншими словами, що зробив Нікейський оцей собор? Він найперше засудив єресь, яка розколювала церкву, так, це було важливе. А друге, що він установив принаймні коли, дату, коли ми маємо святкувати, святкувати Пасху. Рішення цього собору мали колосальне значення і мають для нас сьогодні. По-перше, треба сказати, що церква вперше зібралася на собор. Це був перший в історії церкви собор, з'їзд єпископів, священників, богословів. Друге, почала церква формулювати якусь свою догму віри, щоб люди не відходили від навчання Христа Ісуса і не формулювали своє бачення. Третє, тоді собор саме визначився як найвищий орган у церкві, який може вирішувати найглобальніші проблеми. Тому Христос каже, де двох або трьох серед вас, там і збереться моє ім'я, там і я серед вас. Тому до сих пір собори – це є найвищий спосіб зібрання церкви. Хоча церква поділена, Але собори збираються, принаймні в католицькій церкві, останнім таким собором був Другий Ватиканський. Ну і церква стала відкрито публічною і ще й з державним визнанням. Очевидно, що е, треба сказати, що аріянство нікуди не зникло. Багато єпископів навіть того Арія підтримали, потім е, були між ними і колотнечі різні тощо, але це було важливо, важливо для церкви. Треба ще сказати про і, і про таке, що е, коли ж мова йде про, скажімо, про імператора Константина, то він також почувся тим, який має немов би опікуватися церквою. Тому єпископи, деякі частина його визнали, що це є чудо Боже, що він навернувся і що став опікуватися церквою. Я вам прочитаю частину його листа, яке він скерував до єпископів. Константин Август церквам. Він каже: спостерігаючи загальне суспільне благополуччя, яке ми нині маємо, як результат великої сили божественної благодаті, очевидно, не він це писав, тільки хтось з його богословських радників, я понад усе прагну, щоб блаженні члени католицької церкви зберігалися у єдиній вірі, щирій любові та єдиній формі релігії всему, до всемогутнього Бога. Прошу пробачення, переклад власний. І оскільки цього не можна було ефективно і достеменно досягти, якщо всі або принаймні більшість єпископів не зберуться разом і не відбудеться обговорення всіх питань, що стосуються нашої найсвятішої віри, з цієї причини було скликано якомога чисельніше зібрання, на якому я сам був присутній, як один із вас. І хай буде далеко від мене заперечувати те, що є моєю найбільшою радістю, що я є вашим співслужителем. І кожне питання отримало належне і повне обговорення. Тих питань було щось двадцять. Доки не було виявлено те рішення, яке Бог, що бачить усе, міг схвалити, яке сприяло єдності та злагоді, так що не залишилося місця для подальших обговорень чи суперечок щодо віри. Щодо святкування найсвятішого свята Пасхи було одностайно вирішено, що воно має відзначатися в один і той самий день усіма у всіх місцях, щоб не було розбіжностей у святкуванні такого важливого свята, і щоб ми не наслідували звичаї юдеїв, які з огляду на свою сліпоту і бунтівливість заслужили на праведний гнів Божий. Вони зазвичай розгублені в тому, як рахувати дні, і часто святкують Пасху двічі в один і той самий рік. Тому ми вирішили не святкувати це разом з юдеями, які з огляду на свою сліпоту і бунтівливість заслужили на праведний гнів Божий. Ми повинні нічого не мати з ними спільного. Христос дав нам інший шлях, і ми, відмовившись від їхніх помилок, повинні дотримуватись нашого способу обрахунку.
яке є найсвятішим, найправильнішим, прийнятим в багатьох містах. Я вже, перепрошую, цитував. Це рішення було ухвалене не одним містом, а численними провінціями. І так воно буде приємне Богу, який дарував нам цю перемогу, і вона об'єднає всіх у святому і благочестивому єднанні. Нехай всемогутній Бог охороняє вас, дорогі брати. І цей лист, очевидно, зберігся в такій історії церкви Теодорета Кипрського. Це є книга перша, розділ дев'ятий. Ця, цей переклад є італійською, очевидно, англійською і польською мовами, то можете собі почитати. Ну і, очевидно, ми маємо визнання віри до сих пір. Але кінець цікавий Арія. Отож, після того, як вже його засудили, викинули з церкви, він, очевидно, мав своїх прихильників, зокрема серед єпископів. Ну і ті єпископи мали вплив на імператорському дворі, і вони допомогли йому, щоб його назад відновили з єдності з церквою. І він мав, очевидно, прибути до Константинополя, увійти до храму Святої Софії і прийняти причастя. Тобто прийняття причастя – це було знак єдності вже з церквою. Тому тепер тих, які відлучилися від правдивої віри, відлучають від причастя, екскомуніковують або суспендовують. Так. І каже така традиція церковна, це такий Сократ схолястик, який написав історію церковного опису, що він в триста тридцять шостому році, якраз за сприянням своїх друзів, прибув до Константинополя і мав війти до Святої Софії, щоби прийняти причастя. Ну, але патріарх Константинопольський Олександр розумів, що це буде блюзнірство, що він робить це не тому, що він покаявся, тому що хоче показати свою силу і свою гордість. І ось як він описує, що з ним сталося. Коли, каже він, Арій ішов у супроводі натовпу, радісний і гордий, що його ось-ось приймуть до причастя, раптом у нього почалися сильні кишкові болі. Він відійшов до відхожого місця, тобто туалету міського, і там його нутрощі буквально розірвались, і він помер з виглядом, подібним до смерті Юди. Його тіло випорожнилося і розклалося, а нутрощі вийшли назовні. Тобто це сталося буквально за кілька годин до того, як він мав увійти до храму Святої Софії, тепер це є Стамбул, Свята Софія, колись Константинополь, і отримати причастя. І, до речі, оці церкви це по-особливому сприйняли цей знак. Наприклад, такий Атаназій Великий писав, це рука Божа була. Той, хто спотворював істини Євангелія, не зміг навіть увійти до святині. А Григорій Богослов, один з найбільших богословів у своїх мовах, каже таке: смерть Арія – доказ, що Бог не терпить богохульства. Той, хто хотів розірвати сина з отцем, сам був розірваний у тілі.
Е, е, навіть сучасні історики, які аналізують різні, чи богослови, чи патрологи, е, різні причини смерті Арія, е, вони однозгідні з тим, що більшість джерел, чи не всі подають, що він помер дійсно раптово і загадково, загадково, і це стало ще одним таким видимим доказом перемоги собору. Його смерть, очевидно, використовувалась як приклад того, що єресь не може ніколи перемогти, що вона щезне, а Бог поставить на тому крапку. Чому так важливий цей собор? Тому що відтоді аж дотепер утвердилася модель церкви, структури церковної, що є е, первоієрархи, є найвища форма, це є собори, потім упорядкували життя священників, парафій, монахів, залежних, священники були залежні якось від єпископів, встановлювалися певні правила. Тобто тоді налагоджувалася структура церкви, якою ми користаємо до сих пір, в тих чи інших моментах. Одні кажуть добре, другі кажуть погане, але щоб ви знали, що це є наслідок Нікейського собору, і тому ми дякуємо Богові за те, що ми отримали віру від тих, які були перед нами. Дай нам, Боже, сили передати наступним поколінням. Не попіл віри, як казав папа Франциск покійний, але вогонь віри. Усім дякую. Благословенного недільного дня. Слава Ісусу Христу!